Дівчата, вітаю! Сьогодні буде дуже відверта та щира розмова про те, як я перестала боятися їжі, прийшла до прийняття себе та сталої ваги протягом останніх 3 років. Мене звати Kateryna Krupkina, я нутриціологиня і ви на моєму каналі. Давайте починати. Чому я саме обрала цю тему? Бо після того, як я нещодавно провела практикум, я зрозуміла, дуже багато жінок досі бояться їжі, вважають їжу своїм ворогом, вважають своє тіло своїм ворогом, постійно від нього щось вимагають. Вони живуть в цьому колі, з якого не можуть вийти, де вони переїдають, обмежують, переїдають, обмежують, набирають вагу і постійно борються з собою. Тому я вирішила відверто щиро розповісти, який шлях пройшла я і проходила з 2018 року. Тобто дуже довгий в мене був шлях. 4 роки я намагалася схуднути, стабілізувати вагу. Я мала дуже нездоровий спосіб життя, я лягала спати пізно, я пила алкоголь, я харчувалася супер незбалансовано, це міг бути стакан кока-коли і шоколадка на день, і при тому я мала по 10 тренувань в тиждень. І якось я так жила. І якось я вивозила, поки зі мною не трапилась дуже неприємна історія між 18 і 19 роком, коли я набрала 25 кілограмів, мала гормональний збій, в мене пропали критичні дні на 1,5 року, і я нічого не могла з цим зробити. Я зверталась до тих методів, які я знала, це якісь марафони, це дієти, це якісь знову обмеження, це виключення вуглеводів повністю з раціону, знову збільшення тренувань, але я ставала все більше, більше, більше. І знаєте, коли мені кажуть, тобі так пощастило, ти така струнка, тому ти себе приймаєш, любиш і тобі легко казати про здоров'я. Але колись я виглядала ось так. І тільки тоді, коли я зрозуміла, що ціллю не може бути зовнішність, ціллю може бути тільки здоров'я, і віддала свій фокус на здоров'я і почала робити маленькі кроки назустріч своєму тілу, я почала знижати вагу. І тільки тоді, коли я перестала фокусуватись на їжі, тільки тоді, коли я перестала боятись шоколаду, боятись морозива, боятись якогось печивка, тільки тоді я прийшла до сталої ваги, і вона взагалі незмінна. Це, звісно, приємний бонус, до якого ви так само можете прийти. І в цьому відео я розповім вам свою особисту історію. Можливо, ви зможете взяти собі щось на замітку і так само використовувати в своєму повсякденному житті. І, можливо, саме це допоможе вам нарешті вибратися з цього замкненого кола. І перше, що я зробила на шляху до своїх змін, я пішла навчатися. Я вважаю, що кожна жінка повинна розуміти, як працює її тіло, як працює її організм і що для цього тіла потрібно. В кінці 2018-го, початок 2019 року це були мої перші курси по нутриціології. Я не збиралась ставати нутриціологом. Чим вони мені допомогли? Тим, що я зрозуміла, що треба їсти овочі. І це було моє перше <laughs> таке відкриття, я ніколи їх не їла. І друге відкриття, що солодкі напої все-таки варто прибирати з раціону і починати пити воду, бо до цього я взагалі не пила рідину. І І я вам чесно скажу, цим я займалася поступово, додавала овочі, відвикала від солодких напоїв, почала їсти крупи, я до цього їх взагалі не їла. І десь на це пішов цілий рік. І зі своїх 75 кілограмів я стала 67-65, тобто поступово, да, вага пішла, але потім вона стала. Що було особливого за цей рік, чому я худла? Дивіться, ну, по-перше, я балансувала свою тарілку, да, за методом тарілки, це вуглеводи в мене були, білки, овочі, були жири, достатньо жирів, і я вела постійний підрахунок калорій через Fat Secret, є такий застосунок, і я постійно там рахувала ці калорії, я перестала їсти в закладах, я стала ще більш тривожна до їжі, бо я постійно, ну, їжа перетворилась не на здоров'я, задоволення, да, та енергію, їжа перетворилась на цифри, цифри, які допомагають мені знижати вагу. Коли я опустила вагу на 65-67, я зрозуміла, що я тупо живу однією їжею. Окрім їжі, в моєму житті нічого не існує. Я зациклена на цьому, я постійно думаю, що я маю їсти, як я маю їсти. Але зверніть увагу, заборони ще досі були, бо коли я не вкладалась в калораж, мені хотілося щось з'їсти, якусь цукерку, я не могла собі дозволити, бо я вийду за межі, це створювало неймовірно сильну психічну напругу. І десь ще рік я жила з такою вагою 65-67, і я нічого не могла з цим зробити, вона нікуди не рухалася і ніяк не мінялася. І тут я вже зрозуміла, що просто цей метод не працює. Є десь щось інше, і я щось роблю не так. І паралельно ви повинні розуміти, я знущалась над своїм тілом як могла. Це постійні ліполітики, це банки, це озонотерапія, це постійні дуже неймовірно болючі масажі, якісь обгортання, виснажливі тренування. Я постійно намагалася щось зробити, щоб це тіло схудло. Я не сприймала його як свого найліпшого друга. Я сприймала своє <laughs> тіло як свого найбільшого ворога. Я постійно дивилася і думала, блін, ну чому? Я ж тебе годую, блін, я ж тобою займаюся. Я постійно з претензією, начебто воно мені винно, якого хрена. Але я не задумувалась про те, що я 8 років свого життя до того тупо його вбивала. Воно жило на якихось там ресурсних запасах, да, які там були в мене. А потім воно просто зламало через те, що я про нього не піклувалася, бо я не розуміла, що таке піклування. І далі я вже пішла навчатись за кордоном і читала різну літературу для того, щоб зрозуміти, як же мені рухатися далі, як же мені рухатися далі. І я натрапила на якусь книжку, дівчата, я чесно не згадаю, я не підкажу вам назву, але можу сказати, суть книжки в тому, що наше тіло і так розумне. І це стало основою моєї методології. Наше тіло знає краще, якщо ми його дослухаємо. І тут я вперше в житті стала практикувати усвідомлене і повільне харчування. Зосереджуйтесь на тому, що я їм.
І це було просто якесь адіще. Я не могла навчитись їсти повільно. Я півроку страждала, психувала, це були сльози, мене це прям ще більше виснажувало. Але знаєте, що змінилося, коли ця звичка з'явилася? По-перше, я стала отримувати більше задоволення від їжі і стала споживати менше солодкого. По-друге, я стала відчувати повне насичення і мої переїдання зникли. В мене став працювати кишківник як годинник, тобто це регулярний, регулярний стул. І я почала знижати вагу. Уявіть, всього одна практика їсти повільно мені допомогла закрити стільки кроків. Калорії, я вам зізнаюсь, я вже не підраховувала, бо ця книжка змінила мій світогляд, і я стала шукати навчання, щоб зрозуміти, як працює тіло більш поглиблено, на що звертати уваги, бо звички просто їсти повільно недостатньо. І тут же я почала вивчати емоційний і фізіологічний голод, дуже сильно в це занурилась, і я стала працювати зі своїми емоціями. Дівчата, і виявилося, мої емоції були коренем <laughs> моїх проблем, моїх заїдань, переїдань, мого стресу. І я думала, що я дійсно голодна, сідала їсти, да, і в якихось моментах ця їжа була не за фізіологічним голодом, але я думала, що це потреба тіла. Але коли я повністю розібралась в своїх емоціях, я зрозуміла, що я їм не завжди за фізіологічним голодом. І коли повністю емоційна потреба, да, там в тому, щоб позлитися, попсихувати, погніватися, а потім щось зробити, щоб вирішити цю ситуацію. І я вирішилась, тобто я почала ось так саме діяти, взагалі зникли переїдання, взагалі потреба в екстра солодощах, вона зникла. І моя вага далі-далі опускалася. Але тут ще є нюанси. Не тільки це мені допомогло. Я зрозуміла, що ідеального харчування, як нам викладають у будь-яких школах, академіях, як розказують нутриціологи, як я розповідаю на своїх курсах, не може бути. Дівчата, не може бути. Так, в розрізі з тижня ви прагнете їсти каші, ви їсте овочі, ви їсте там нежирний білок, але піца – це нормально. Макдональдс іноді це нормально. І я перестала себе засуджувати, що інколи я весь день їм бутерброди через те, що я зайнята, але я намагаюся їсти їх повільно і обов'язково додавати овочі. Я звиклась тому, що в подорожах в мене не завжди виходить знайти складні вуглеводи, і я заміщаю їх, наприклад, тільки хлібом або тільки піцею, але при цьому я завжди знову ж таки додаю овочі і їм повільно. Тобто я відійшла від концепції ідеального харчування, відходила довго, зізнаюсь відверто, бо оця профзашореність, що тарілка повинна бути завжди збалансована, вона мені надзвичайно сильно заважала, бо мені постійно хотілося оце зібрати ідеально, і я засмучувала, що не виходить. І як тільки я відійшла від оцієї концентрації, да, залишила декілька правил, це завжди їсти повільно і усвідомлено, що в моєму житті не трапилось. Це перше було правило. Друге – працювати з емоціями. І третє – їсти тільки за фізіологічним голодом. А тарілку я знала правила, де я могла зробити найкраще, я робила найкраще, де не могла зробити, я себе за це не кортала. Далі.
Я пройшла через всю повну легалізацію любих продуктів. Я зрозуміла для себе, не буває шкідливої їжі. Я позбулася цього чистого або, не знаю, це орторексичного мислення, що їжа має бути суперчистою, суперправильною, суперздоровою. І це, до речі, поліпшило мої стосунки з їжею і взагалі поліпшило мої стосунки з тілом. Я зрозуміла, що їжа має програвати три ролі: давати мені енергію, щоб я класно себе почувала, а не забирати її, коли я переїла і хочу спати. Да? Що їжа повинна давати мені здоров'я, я повинна гарно функціонувати, гарно почуватися. І цю роль в їжі я теж програю, бо я намагаюсь більше випадків своїх прийомів їжі зібрати все супер збалансовано. Ну і третє – це задоволення. Якщо я не отримую від їжі задоволення, я завжди буду прагнути їсти багато їжі, насиченої на смаки, а особливо на солодкі, в моєму випадку. Тому в кожному прийомі їжі в мене програються всі ці ролі, і мені класно, і я задоволена. І коли це все трапилося, моя одержимість їжею, вона просто зникла. В мене нема більше потреби переїдати, в мене нема більше потреби заповнювати своє життя тільки їжею, думати про їжу. Я вам зізнаюсь, це довгий шлях, дійсно довгий шлях, дівчата, не рік, не два, не три, навіть не чотири. Все це поступово. Спочатку я працювала з цим балансом, вчилась їсти все, що треба їсти. Потім я вчилась чути своє тіло і розрізняти голод і взагалі, коли я голодна. Потім я вчилась їсти усвідомлено, повільно та зосереджено. Потім я вчилась працювати з емоціями, емоції проживати, давати їм місце, вчилась наповнювати свої дні барвами, вчилась все робити з позиції турботи, навіть коли мені погано, навіть коли в мене опускаються руки, я не йду обжиратися солодким або запивати алкоголем. Я думаю, як я можу собі допомогти в цьому стані, щоб мені стало краще. Я можу піти зробити зарядку, почитати книгу, виписати думки на папір, скористатися вправою експресивне письмо і просто виписати з матюками все, що я думаю. Піти подихати. Знаєте, це такі звичайні безкоштовні інструменти, які доступні кожній з вас. І кожен з цих інструментів допоможе вам дойти до сталої ваги, скинути оці 25 кілограмів, як скинула я, мати нормальний рівень енергії, нормально себе почувати і функціонувати. Тому, дівчата, мій основний посил: якщо ви хочете щось змінити в своєму житті раз і назавжди, то не треба сідати на дієту, не треба рахувати калорії. Достатньо розуміти, що потрібно для вашого здоров'я вашому тілу, і обрати з цього, да, здоров'я, умовно здорової їжі, що вам саме подобається, навчитись слухати своє тіло, працювати з емоціями, наповнювати своє життя яскравими барвами, ну і вже ж їсти повільно і усвідомлено, і робити все це супер-супер поступово. Ну і вже ж, кожен раз, кожна дія в вашому житті має відбуватися з позиції турботи, а ця дія або те, що я роблю, це дійсно про турботу та любов до себе. І так фільтрувати все, що відбувається. І згодом через рік, два, три ви помітите, як ваше життя змінюється, як ви гарно себе почуваєте, як ви не циклитесь на їжі, бо їжа – це друг, їжа – це не ворог. Пам'ятайте про це. Ну а вже ж, дівчата, У мене до вас прохання. Напишіть, які питання стосовно харчування у вас до мене є, щоб я могла вам їх розкрити в наступних випусках. А так чекаю на ваші лайки та коментарі. Я вас дуже люблю і міцно обіймаю. До зустрічі в наступних випусках.